Всім привіт! З вами районна рада старшокласників «Лідер» Солом'янського району. І ми раді вас вітати на нашому каналі. Мене звати Дмитрій.
Мене звати Єлизавета. Сьогоднішнє відео ми знімаємо у першому онлайн-радіо «Школа Порш». Дякуємо їм за співпрацю.
А сьогодні у нас в гостях науковець, експерт з метааналізу, входить у топ сто моделей Європи, експерт з розвитку та навчання, засновник концепції кінетичного інтелекту в Україні Ящук Дмитро Романович. Вітаю вас! Як почався ваш тиждень?
Вітаю! Радий сьогодні бути з вами. Тиждень чудово. Як ваші справи?
У мене особисто тиждень пройшов доволі почався, доволі продуктивно. Відпочивав у бабусі.
Е, У мене все теж пройшло досить продуктивно. Я досить чудово почала цей тиждень. Е, Допомогла чудова погода, адже було досить холодно останнім часом, і зараз мій настрій піднявся завдяки прекрасній теплій погоді. А, Дмитро, дуже хочу запитати, як почалась ваша, ваш модельний бізнес і чи завжди ви мріяли стати моделлю?
Ні, я ніколи не мріяв бути моделлю. Все почалось випадково, але зараз я випадковості не вірю. Все почалось з того, що мене запросили на фотозйомку моя подруга, поки її красили, фотограф попросив, щоб на мені камеру налаштувати. І я такий став, він каже: ти займаєшся спортом? Да. Він каже: зніми кофту. Я такий зразу думаю, хм, мене попереджували про модельний бізнес. Да. Жартую, зняв кофту, а виявилось, що спортивне тіло – це як канон в модельній індустрії. Чим краще в тебе тіло, тим більше в тебе шансів для роботи, і це подобається людям. Так і почалось.
А скажи, будь ласка, який був твій перший вихід на подіум або на сцену, який, і саме той вихід, який залишив у твоїй пам'яті більш такий?
Чудове питання. Перший мій вихід був у Андретана на День шоколаду в Данте. Я тоді був на другому курсі чи на першому курсі. Також хвилювався, тому що вважав, що в мене досвіду немає. І я туди прийшов, там був показ нижньої білизни, і побачив дуже багато людей, які не відповідали модельним параметрам. Були підкачені хлопці, але вони більше займалися, як виявилося, стриптизом. Да. І я кажу, що в мене досвіду немає, а мені кажуть, ось там зупинишся, там зупинишся, і все. І я тоді там виступив, дуже сподобалося, було багато цікавих людей, відомих людей, була крута вечірка, я тоді вже усвідомив, що модельний бізнес – це може бути щось дійсно цікаве і веселе, а не те, що я собі формував своє бачення того, як відбувається модельний бізнес в Україні, в світі в цілому.
Круто. Супер, я б сказав. Це дуже було неочікувано, якщо чесно, почути про Андре Тана.
І в мене ще тоді стипендія була десь чотириста сімдесят гривень, а мені за показ заплатили шістсот гривень. Я такий походив півтора хвилини, думаю, хм, надо, надо про це більше подумати.
Так, як, як виникла ідея створити власний курс, е, для моделей?
Невигідно.
У мене досить довгий досвід і велика кількість учнів, вже десь більше вісімнадцяти тисяч. І я постійно практикував різні техніки, те, що працює, дивився, як я працюю на подіумах, на роботах, дивився, як працюють інші професіонали, і знаходив певні тенденції. Саме в цьому плані мені дуже допомогла інженерна освіта, тому що ти дивишся на різні речі зовсім під іншим кутом, під кутом точних наук, як це відбувається. І формувалася певна база знань, ділився. У мене дуже багато учнів зараз і свої модельні школи мають, працюють за кордоном і входять в топи моделей. Тому працюю і постійно, постійно щось оновлюю, створюю, так і сформував.
вісімнадцять тисяч – це доволі, я б сказав, велика така сума. А за скільки років така сума?
Вже сімнадцять років.
Скільки?
сімнадцять років.
Це за сімнадцять чи з сімнадцяти?
Я почав моделлю працювати, як в Київ поступив в ка пе і, в шістнадцять років я приїхав сюди і відразу от в кінці першого курсу почав працювати. І літом мене запросили, щоб я викладав у модельній школі, тому що вже в той період я працював як модель, приймав участь в фешн-віках, і мене запросили, щоб я допоміг поставити конкурс Міс ка пе і і позаймався з учасницями. І далі я в себе на резюме в роботі поставив, що викладач дефіле. І так мене запросили в першу модельну школу Viva Models, і з того почалося.
<laughs> Круто, круто. А до речі, за ка пе і дуже цікаво, а хто ви за освітою?
Моя перша, перша вища освіта – я інженер-технолог, спеціаліст з інтелектуальної власності.
Супер, супер.
Солідно. <laughs>
Дуже, я б сказав, дуже солідно. А є, можливо, якісь принципи, які ти дотри-, дотримуєшся під час навчання своїх учнів?
Я практик. Я практик, якому потрібна база і основа, тому що все, що робиться, все має якийсь сенс. І чим більше я працюю, тим більше розумію, що те, як ми рухаємося, як ми говоримо, наша міміка, люди все оцінюють, на все дивляться, на все звертають увагу. І є люди, які вміють це використовувати в своїх цілях. Це моделі та актори, тому що вони вчаться акцентувати увагу на тому, на що вони хочуть акцентувати увагу. І це мистецтво.
Дуже цікавить питання, як, е, змінилась, е, модельна індустрія за останні п'ять років?
Mm. За останні п'ять років, це з моменту карантину і війни, дуже багато моделей поїхали за кордон. І хлопчиків, і дівчат. Тому для нових поколінь, які завжди хочуть себе спробувати, чудова можливість почати. Зараз трішки менше роботи, але знову ж таки, в нас постійно працюють і магазини, і продажі, виставки, і там потрібні моделі. Тому роботи стало менше, десь на відсотків сімдесят, але вона є. Дещо позакривалося, зараз дуже багато шкіл позакривалося. Ну, в цілому пішов на спад. На спад, я б сказав, що пішов.
А на твою думку, сильно на спад?
Десь на сімдесят відсотків.
О, навіть так.
Угу.
Насправді так багато покинуло країну.
Ну, просто наша робота модельна заключалася в тому, що є модельні агенції, які дають нам роботу. І від рівня кількості модельних проєктів, замовлення можна зробити оцінку того, чи моделінг розвивається, чи ні. І зараз дуже багато модельних агенцій позакривалося, і, відповідно, дуже мало роботи йде. Мені трішки простіше в цьому, тому що я вже давно в цій сфері, в мене є свої знайомі, замовники, які без кастингу приходжу, працюю, і вони знають, що я адекватна людина, що справляюся зі своїми обов'язками, тому якщо в тебе є досвід, є знайомі, то робота може продовжуватися. Якщо немає, то потрібно про себе постійно нагадувати і бути самому в пошуку.
А якщо брати новачків у модельному бізнесі, які зазвичай помилки вони роблять?
Не коректно оцінюють свої параметри та характеристики. Наведу приклад. Зараз моделлю може стати будь-яка людина, тому що зараз дуже популярна соціальні мережі, і ти можеш свій бренд розвивати. Якщо у тебе багато підписників, то тебе будуть запрошувати різні магазини, різні дизайнери, і ти зможеш бути моделлю незалежності від свого зросту чи як ти виглядаєш. Є певні базові характеристики, необхідні для того, щоб бути моделлю. Для чоловіків це зріст сто вісімдесят п'ять плюс, так, щоб в тебе лінія ширина плечей була ширша, ніж твій таз. Да. І дівчат ріст сто сімдесят п'ять плюс. І люди, коли проходять модельну школу, вони, чи модельну агенцію, вони завжди штовхуються з проблемою, що не вистачає досвіду, а для цього потрібно працювати, щоб тобі подобалась фотосесія, щоб був якийсь досвід на камеру, щоб ти не хвилювався. І навики. Якщо в тебе погані навики, ти прийдеш на кастинг. Я приходив на кастинг без навиків і дякую. Те, що ти чуєш, дякую, що ти прийшов, тому що якщо в тебе немає навиків, то ти можеш підставити команду з великою кількістю спеціалістів, тому що на фотосесії там і фотограф, візажист, оренда студії. Якщо ти не допрацьовуєш, то є певні питаннячки і до тебе, до твого модельної агенції. Тому е, люди недооцінюють саме значення навиків кваліфікації, навики дефіле, фотопозування, як ти працюєш на камеру, що ти продаєш, наскільки це ефективно. Якщо на це звертати увагу, займатися собою, то всіх людей є дуже великі шанси для того, щоб реалізувати себе в цьому напрямку.
Що або хто найбільше надихає тебе у житті та по професії?
Ем, у мене є е, багато кумирів з різних і живих, із аніме, із фільмів. Тобто є певні образи певних персонажів, які мені подобаються. Це пов'язані з силою, благородством, добротою, чесністю. Ну, людські цінності, які для мене важливі. І коли я бачу, що в людині щось на високому рівні, то мене це мотивує. Тому що я розумію, якщо хтось це міг зробити, то і ти це можеш зробити. Або навіть краще. Тому
Тобто це не конкретний якийсь персонаж, а більше як е, саме.
я можу назвати парочку. От якщо взяти модельну сферу, мені раніше подобався модель і фітнес-блогер Грег Пліт.
Ще раз як?
Грег Пліт.
Насправді не чув такого.
А потім поставити в картиночку його зображення, як він виглядає.
Чесно.
Да. Мені дуже Наруто подобається персонаж з аніме. Мені Скотт Еткінс подобається. Якщо пам'ятаєте фільми, там, де такий лисий чувак був в тюрмі, бився. Да.
Ну, таких фільмів насправді дуже багато.
І ну, він і по життю він займається спортом, в нього дуже багато чорних поясів майже по всім видам бойових мистецтв. Він вважається одним з самих швидких важковиків, і він такий крутий.
Важковиків?
Да.
Ну, це дуже високий рівень, я б сказав, прямо.
<laughs> Так.
Нічого собі. А мені цікаво, а як ти знаходиш е, такий баланс між життям і кар'єрою? Чи вистачає часу?
В кожної людини двадцять чотири години. В мене нема розмеження між робота, відпочинок. Я в моменті, в ресурсі, мені подобається те, чим я займаюся. Я в цілому по життю займаюся тим, що мені подобається. І не за того, що сам вибираю. Дуже часто нам приходить щось з навколишнього світу. Головне наше відношення і що ти в цьому бачиш. Чи можливість, чи те, що тебе може зупиняти, що тобі не подобається. Якщо концентрувати увагу на позитивному, на то всьому можна знайти дуже багато речей, які роблять тебе сильнішими, ефективнішими, продуктивнішими. Тому всі роботи, на яких я працював з моменту стройок різних, вони формували певний образ того, як, що від тебе очікують, що ти можеш дати, наскільки ти ефективний і як ти можеш будь-яку роботу зробити як витвір мистецтва. Тому що від нас залежить той образ, який ми формуємо, незалежності від того, що ми робимо.
Так яку роль відіграє Інстаграм або інші будь-які соцмережі у твоєму житті? Що вони для тебе значать?
Ем, втрата часу. Втрата. <laughs> До Інстаграма я прийшов із-за того, що, пам'ятаєте, був період, коли ВКонтакті заблокували, і до Фейсбука там дуже багато різних моментів, які, коли ти в моменті не розібрався, то далі не хочеться розбиратися.
Мгм, мгм.
І стала популярна платформа Інстаграм, туди перейшов. Ем, ефективна, в мене там багато підписників, але більшість була все-таки ВКонтакті. І зараз дуже багато людей молодого покоління, молодого покоління, вони <laughs> вибирають більше TikTok такого напрямку. Тому соцмережі важливі, якщо ти систематично викладаєш на кожному ресурсі свої якісь досягнення, свої якісь проекти, то це дуже ефективний інструмент, тому що ти займаєшся сам своєю рекламою, сам собою, і люди приходять в залежності від того, наскільки цікавий твій контент, ти як особистість і чи можна в тебе чомусь навчитися.
А ось з приводу соцмереж, е, на твою думку, що більше може тобі принести так звану публіку? Е, TikTok, Instagram чи може якісь інші?
YouTube.
Мгм.
Да, він такий міжнародний, ти там можеш викладати відео з пояснюваннями, як це працює, що працює, і там можуть приходити дуже багато різних людей, які цікавляться саме тим, що ти надаєш. Ну, в принципі, так і працює алгоритми майже всіх соцмережах, але чомусь саме я, коли знаходив ті канали тих людей, які мені подобаються, які я досліджую, то це більше YouTube. Мені так більш зручніше.
Що б ти порадив, е, тим людям, які дуже хочуть почати з себе, <laughs> свої модельні там навички показати, а, які б ти дав поради?
Почати. Якщо в тебе є бажання щось зробити, то обов'язково зроби це. Далі вже розберешся з тим, що буде. Но якщо ти нічого не зробиш, то нічого не буде, ти ні до чого не прийдеш. Якщо в тебе є своє уявлення того, як ти це бачиш, не потрібно шукати підтримку чи людей, які зможуть твоє уявлення поміняти, тому що потрібно відштовхуватись від своїх бажань, бути свого роду таким гедоністом, тому що якщо ти це не спробуєш, як то, якщо ти через себе це не попробуєш, то ти і не дізнаєшся, чи подобається тобі фоткатися, ходити, спілкуватися з людьми, коли тебе красять. Для мене перші пару років завжди було таким трішки дивним, коли от ти сідаєш, візажисти працюють, красять, ти такий думаєш, угу, трошки, знаєте, чоловіче его так страждав.
Мгм, мгм,
Ну,
А я чую доволі часто фразу, що почати складніше всього. От, на твою думку, як ти можеш це трактувати?
Е, можна шлях розбити на дві половини. Перша половина – це почати, друга половина – це закінчити. Дуже багато людей навіть не починають, тому вони й до фінішу не можуть прийти. Завжди найскладніше – це почати щось робити. Но коли ти вже починаєш щось робити, то світ складається під тебе. Всесвіт формує те, що ти хочеш. Приходять люди, можливості, якщо ти починаєш це робити. Не в своїй голові, а саме діями. Тому починайте, не бійтеся. Достатньо однієї людини, яка в вас вірить. І це може бути ви. Тому все дуже просто.
Тобто головне почати і не тримати в собі цю ідею, реалізувати більше, так.
Сто відсотків. Саме так.
Які проекти або цілі ви поставили або плануєте поставити собі на подальше майбутнє життя?
У мене зараз є проект, яким я займаюся. Я навчаю спеціалістів в центрах соціального захисту, в інтернатах тих людей, які займаються фізичним або психологічним розвитком. Я досліджую нейронауки, кінетичний інтелект, емоційний інтелект, те, як люди взаємодіють в соціумі, як вони себе сприймають, як вони сприймають, оцінюють інших людей. І практики по метафізкультурі, по емоційному інтелекту, вони позитивно впливають і на фізичний розвиток, і на когнітивний розвиток. Зараз в Україні близько шістсот п'ятдесят центрів соціального захисту, і там близько півтора мільйона пенсіонерів, на яких, м'яко кажучи, багатьом людям байдуже, як вони проживають, чим вони займаються. Те, що я викладаю, це як фізичний розвиток. Покращується самопочуття, вони себе краще відчувають. І в мене така ідея, хочеться всіх спеціалістів підняти їх кваліфікацію на зовсім інший рівень, для того, щоб вони могли давати чудові знання і навики іншим людям, допомагати і собі, і своєму оточенню. Тобто формувати країну здорових, красивих, емоційно стабільних, вихованих, добрих людей.
Яких, на жаль, зараз зовсім не хватає.
Я би сказав би, що коли ти про це думаєш, ти починаєш помічати тих людей, які також про це думають. Знаєте, коли я в толпі підняв голову, і ти побачив людей, які також підняли голову. Тому ем, знання – це сила, і е, я не вважаю, що люди тупі є розумні. В кожної людини є своє уявлення про світ, і ти можеш це уявлення трішки розширити, тому що ми знання, інформацію використовуємо для того, щоб покращити своє життя або життя своїм близьким. Тому, якщо ти являєшся носієм інформації, то ділися цим, і все буде добре.
А також мене цікавить, яке майбутнє України та Європи у світі модельного бізнесу?
Цікаве запитання. Зараз дуже розвивається штучний інтелект. Ви розумієте, бачили, які цікаві речі вже можна створювати для продажі, для реклами одягу чи аксесуарів. Дуже круті і швидкі можна робити Картинки, фотографії і прям вже є дуже популярні такі інтелектуальні зеркала, коли ти в магазині приходиш і ти дивишся, зразу видно, як ти виглядаєш в цьому одязі. Не те, як модель виглядає, а саме як ти це бачиш. Тому мені здається, що в майбутньому в цьому плані модельна індустрія трішки буде мати конкуренцію з боку штучного інтелекту, тому що не потрібно ні фотографа наймати, ні студію, ні візажистів, ні моделей. Просто взяв продукт, взяв модель і тобі згенерували зображення в будь-якому стилі, вигляді, як ти хочеш. Але, знову ж таки, модельний світ – це більше до краси, до того, що ти хочеш прийти, побачити. Ну, і з цього питання я бачив, які зараз вже роботи створюють, да, наскільки вони виглядають більш реалістично.
Мгм.
Тому мені самому цікаво подивитися, як це буде розвиватися, але я завжди вважаю, що красиві люди, тому що моделінг – це більше пов'язано з тим, як ти себе вмієш подавати, показувати, воно буде актуальне постійно.
Тож, я вважаю, можна вже закінчувати. Дякуємо, що ви завітали до нас, поділились частинкою свого творчого та цікавого життя. Сподіваюся, це наша не остання зустріч, тому дякуємо за все.
Мені також дуже сподобалося, ми дуже приємні, відкриті люди. Дякую, що запросили. З задоволенням продовжимо наші дискусії на різні теми.
Обов'язково.
У мене до вас також є запитання, чи подобається вам модельна сфера, чи хотіли би ви спробувати, чи мріяли про це? Яке ваше відношення до цього?
Ну, насправді, раніше я справді про це думала, я хотіла себе в цьому спробувати, але я з дитинства займаюся танцями. Сцена і я – це невід'ємні речі, тому я вирішила, що мені ближче до серця це сцена, сценічне мистецтво, танці і так далі.
А особисто про мене, я вважаю, що я більш полюбляю музику, я би хотів займатися та бачити себе у світі створення музики. Я самостійно освоїв гітару, а також е, роздивляюся, щоб е, подалі опанувати також і скрипку. І, скоріше всього, це, мабуть, і не все.
Тобто ви вважаєте, що моделінг не можна, не може доповнювати ваші напрямки і починання? Чи, наоборот, може стати тим чудовим доповненням, яке зможе вас значно підняти на рівень вище, тому що навчитися володіти собою, своїм кінетичним інтелектом, емоційним – це завжди дуже ефективно і корисно для будь-якої діяльності, особливо, коли ви хочете її транслювати зовнішньому світу. Подумайте про це.
Ну, я вважаю, що спробувати обов'язково потрібно.
сто відсотків.
У будь-якому випадку. Без цього ніяк.
Ну, так, якщо є можливість, чому б і ні. Але потрібно дивитись, як складеться майбутнє, як піде діло в зараз улюбленій справі. Але цілком можливо, що можна спробувати, справді.
Будемо враховувати, що це було запрошення.
сто відсотків.
<laughs> А попереду ще дуже багато цікавого. Слідкуйте за нами та нашими оновленнями. Та до зустрічі!